Слава Господу!
Дав Господь нам знову час бути на цьому місці, бути в зібранні. І слава Богу.
Алілуя.
Ідеш на цьому місці, аналізуєш хід служіння, що говорять браття, береш собі до серця. Ходиш по служіння і слухаєш, що говорить Дух Святий про час, який до нас приходить, до якого нам треба бути приготовитися. І все свідкує про одне, про те, що, про те, що приходить всьому кінець. І в цьому часі, в цьому часі Господь хоче, щоб Його церква, навпаки, вона не розлагалася, не розкладалася, але щоб вона згуртувалася, щоб вона мала силу, щоб вона мала святість, щоб один за одного стояли в проломі, щоб все було згідно Писання, щоб сім'я, вона була як сім'я, щоб любов між братами вона була так, як вона повинна бути, щоб єднання в церкві воно повинно бути таке, як воно має бути, як має бути єднання. І слава Богу, що ми в цьому пробуваємо і ми в цьому преуспіваємо. Це можна сказати, що так і амінь, бо Господь, Господь Він стоїть над цим. Господь Він хоче, щоб ми до цього йшли, щоб ми цього прагнули. І Господь цьому благословляє. Чому я так говорю? Тому що я побачив це тої неділі, коли церква молилася за мою дитину, коли в неї був такий страшний кашель, що вона, бідна, не могла геть дихнути, і вже проявлялися рвотні рефлекси. Але е, позвонив я до брата, чи брат до мене позвонив, і вона так кашляє, він каже, ми будемо в зібранні, ми будемо молитися. То може яка підтримка треба, помощь? Я кажу, допомога треба. Молитвена допомога – це саме перше, що, в чому я зараз нуждаюся, що я зараз дуже сильно потребую. І ми почали молитися за дитину. Церква почала молитися, і, і я лишився по деяких обставинах сам вдома, бо ще одну дитину швидка забрала в реанімацію, я остався з іншими вдома, і тут боротьба вона не, не прекращається.
Поробив я дітям чаю, кажу, попийте чаю, температура, кашляють. Кажу, випийте чаю. І та прийшла, кашляє, кашляє. Ну, вже дивлюся, той чай трошки він прохолов. Вона випила чашку чаю, каже, ще хочу. Я кажу, на тобі ще чашку. Я їй другу чашку чаю зробив. Це дитині три з половиною роки, дивлюся, вона другу чашку чаю випила. Показує, ще хоче. Думаю, ого, я скільки не можу в себе <laughs> вляти. Вона випиває третю чашку чаю. Вона три чашки чаю, що ж тої маленької дитини, але я стою, я просто дивлюсь, дивлюся, одна чашка, друга чашка, третю чашку випила. Вона розвернулася і вона собі пішла гратися. І я чую, кашлю нема. Тільки що так страшно кашляла, задихалася бідна дитина. Три чашки чаю випила, дитини немає. Я дивлюся на годин, на часи, десята ранку, начало одинадцятого, тому переді. Я думаю, якраз зараз за неї моляться. Якраз зараз народ Божий, він згуртувався, і якраз зараз народ Божий, він стоїть в проломі. І я на свої очі побачив, що молитва, яка вона є діяльна, що молитва, вона має силу, слово має силу. І як, як ми сьогодні молимося, якщо ми сьогодні згуртовані, якщо ми сьогодні молимося за ту чи за іншу ситуацію, проблему, Господь Він виходить на зустріч. Бо Господь сказав, де буде двоє чи троє вас зібрано в ім'я моє, та там буду і я серед вас. Каже, і чого будете просити в Отця мого в ім'я моє, те буде вам дано. І ми просили, церква просила уздоровлення, церква просила, щоб Господь змилувався. І Господь почув відразу. Господь почув відразу, пройшли лічені хвилини, дитина перестала кашляти, все, все нормально, завезли на перевірку до лікаря, той прослухав, подивився. Ну, каже, що я їй нічого не буду виписувати, все, це вже останнє, це вже проходить. Хай собі бігає і, і росте далі. І слава Богу, що Господь сьогодні чує, Господь сьогодні дає нам відповіді, Господь сьогодні нас не лишає один на один з нашими проблемами. І я так собі ходив, зауважував ці служіння, які в нас були посеред тижня, де ми збираємося, де ми молимося. Я собі зауважував кожне служіння, я собі згадував, що читалося, я собі згадував, що проповідувалося, я собі згадував, де ми що молилися, де Дух Святий що говорив, які були видіння, які були слова пророчі. І я собі його почав аналізувати, я собі його почав зв'язувати, і я собі почав прикладати до серця. І, брати і сестри, я побачив дуже, дуже страшну картину. Я побачив для себе дуже страшну картину, тому що в цьому всьому В цьому всьому, що говориться, я буду говорити за себе, за інших я не можу говорити, я не вправі, але я буду говорити за себе, що всі-всі картині, що Дух Святий говорить, що відкриває про майбутнє, <clears throat> я себе побачив, що я не таковий. І хто був на вечірньому служінні, хто пам'ятає, одного разу ми молилися, ми молимося, і показує Господь видіння, де народ зібраний на інвалідних візках, з палочками, з костелями, всі на цьому місці і всі наче, наче вони покалічені, наче щось, ну якби перед Божим лицем, ну, приходиш на зібрання, молишся, маєш получати якесь духовне ісцілення, підкріплення, маєш якусь проблему, маєш якусь духовну, духовний біль, духовний урон. Господь піднімає, Господь вирівнює. Але дивимося, думаю, Господі, чому ж народ так ранений, чому така велика біда, чому така велика проблема? І я почав зважувати на собі, на своїй сім'ї, на своєму житті, на своєму ходженні перед Богом. І одного разу я сиджу на, на служінні, я згадав це видіння, і мені зразу лягає на серце, так, каже, ну от сьогодні ти прообраз, допустим, ти сьогодні водій, так, ти сьогодні сидиш в автомобілі, ти ведеш автомобіль, за собою ти везеш там людей, ти везеш сім'ю, ти везеш когось іншого, тебе загружений автомобіль людьми, ти сьогодні поставлений на якесь служіння, ти мусиш людей взяти з точки А і привести в точку Б. В тебе є сьогодні определенні правила, определенні дороги, по які ти маєш йти, по які ти маєш цих людей, яких ти везеш, за яких ти сьогодні відповідальний, ти їх мусиш довести, ну, в безпеці, щоб вони в мирі добралися туди, куди їм треба, куди їх сьогодні веде цей транспорт. І якщо я сьогодні стою в главі своєї сім'ї, чи, чи де інше, я сьогодні відповідаю за тих, кого мені вручив в руки Бог. І якщо я як водій їду по дорозі, я починаю е, порушувати правила дорожнього руху. До чого це може призвести? Це зможе призвести до аварії. Аварія призводить до того, що ті, які є за мною, вони можуть бути травмовані. Вони можуть бути травмовані і, не доведи Господі, ще можуть і бути загиблі. І мені такий образ ліг, прообраз ліг сьогодні на серце. І я собі сиджу і думаю, дійсно, Господі, якщо, якщо посіщає, допустим, мій дім, мою сім'ю, якась, якась біда, мені перш за все, як священнику, як Треба подивитися за своєю ногою, треба подивитися за своїм ходженням, треба звернути увагу на свої слова, треба звернути увагу на свої думки. Мені треба передивитися своє життя. Мені треба обійти себе, свій дім обійти, щоб подивитися, чому, чому через мене може бути така велика біда, що може прийти така духовна травма серед моєї сім'ї, серед моєї церкви. Чому сьогодні таке стається? І згадується, ми були того тижня на зібранні, і ми слухали одне, одне пророче слово. І Господь говорить, каже, що прийдуть часи, прийдуть великі переміни, і каже, будуть учащатися траурні шествія, що будуть вмирати, буде, каже, відзивати Господь, буде відзивати старших, молодих. Господь не буде керуватися ні з яким лицем, ні з яким тілом. Для Бога головне, щоб спасти душу. І я собі зауважував, і мені так лягло те серце, в слово те серце, каже, це уроки від Господа. Це уроки від Господа. І аналізував той тиждень, який я прожив. Я думаю, Господі, дійсно, який ти мені передав великий урок. Як в цьому великому уроці ти мене тоді навчив молитися. Мені хватило одної ночі, щоб мене навчити молитися. До цього часу, ну, можна сказати, я молився. Всі ми зараз стоїмо, всі ми молимося. Але Господь буде давати нам уроки. Господь буде давати кожному з нас уроки. Господь говорив неоднократно, я буду вас вчити молитися. Ви не хочете вчитися, я вас буду вчити молитися. Ви не хочете служити, я вас буду вчити служити. І що саме, саме болюче, воно лягає до серця, що Господь починає вчити молитися, Господь починає вчити служити Богові з наших сімей. Господь починає вчити з наших сімей, на якими ми поставлені. Будь я батько, чи будь, будь це мати, серце щемить за дітей, правда? Коли дитина захворіє, коли дитині щось робиться, серце дуже, дуже щемить. І каже, як тривога, зразу й до Бога. І слава Богу, що наша молитва, вона є не останнім тим таким методом вже. Все перепробував, нічого не допомагає, ну ще може помолюся. Ні. Але добре, коли молитва є самим першим. Став бігом, помолився, а тоді вже приймаєш якісь інші рішення. Господь сьогодні буде вчити молитися, брати і сестри. Кожного з нас є діти. Кожного є діти менші, є трошки старші. І в нас, в нас, Богу дякувати, є великі сім'ї, де по четверо, по п'ятеро, по семеро дітей. Господь благословив, слава Богу.
І читаємо, читаючи Старий Заповіт, я собі зауважив, думаю, для народу Ізраїлевого, яке це було велике горе, коли жінка не могла родити. От біда, все, жінка не родить. Це вже на неї будуть дивитися з якимось презрінням, чи ще з якимось, вона не може родити. А тут жінка родила одне, друге, третє. Вона благословена, каже, це благословена сім'я, Господь їх благословляє, Господь їм дає діток, вона родить. Брати і сестри, нам сьогодні теж Господь дав діток. І якщо ми чули ці всі слова, які був Дух Святий нам говорив, Господь буде вчити нас молитися. І ми аналізуємо те, що Господь говорить, каже, підуть траурні шествия від кожного, не від кожного дому, але участяться ці шествия, каже, і будуть розлуки в домі. Вийшов з дому, а додому вже назад не повернувся. І Господь не хоч, не буде рахуватися, чи йому п'ятнадцять років, чи йому двадцять років, чи, можливо, та дитинка ще молодша, а можливо, і він же і старший. Господь не буде дивитися на тіло, тіло не вспадкує Царства Небесного. Господь буде дивитися на серце, Господь буде дивитися на душу. І ми знаємо одного чоловіка з Писання, якого звати Іов. І каже, мав він сім синів і три дочки, так. Він мав десять дітей. І каже, діти там кожний день там ходили, збиралися до один до одного. Там вони якийсь спір робили. Але прошестві тих днів Іов приставав перед Господом, він ставав, каже, Писання, рано вранці. Він ставав рано вранці, він приносив е, жертв, він приносив цілопалення, каже, можливо, можливо, мої діти де? Ну, похулили Бога, чи може вони згрішили, може вони щось і не так зробили? Можливо. І Іов обходить, обходить, пройшло, пройшов той круг тих гостей, Іов приносить жертви. Пройшов той круг гостей, Іов знов приносить жертви. Брати і сестри, Господь сьогодні хоче, щоб ми, щоб ми з вами звернули увагу на наших дітей, на менших, на старших. Коли воно ще менше, коли воно ще маленьке, коли йому ще ну, небагато років, так сказати, ми ще можемо, ми ще можемо трошки застерегти, ми ще можемо трошки примінити якусь силу, щоб його остерегти. Але, брати і сестри, діти ж ростуть. Діти ростуть, і головна проблема нас, батьків, коли ми бачимо, що дитина, вона починає рости вже в непослушанні, і головна, головна наша проблема, ми говоримо, а нічого, воно переросте. А воно взяло так переросло, такий куш виріс, що потім гіркими сльозами плачеш і не знаєш, що робити.
Але Господь каже, це нам уроки від Господа. Це нам сьогодні уроки від Господа, брати і сестри. Подивіться, що сьогодні робиться в світі. Я е, подивився якусь новини, я жахнувся, що сьогодні робиться в світі, які сьогодні смертності, як воно це все е, піднялося, ці всі проценти смертності. Я не хочу нікого лякати, але Господь нам сьогодні показує уроки, які сьогодні великі смертності серед дітей. Пішла дитина п'ять років лічити зуба, дали наркозу, вона взяла і вмерла. І дитини немає. Батьки стоять, плачуть. Брати і сестри, нам сьогодні, як церкві, даний прообраз, щоб ми сьогодні ставали в пролом молитву за наших дітей. Ми можемо їх, як я нагадував, ми можемо їх калічити. Ми можемо їх калічити своїм словом, ми можемо їх калічити своєю поведінкою. Писання каже, не роздражай. Не роздражай своїх дітей. А як в нас в житті виходить? Та ти подивися, що ти робиш. Та що ж ти таке на себе надягнуло? А замість того, щоб сказати, дитино, Богові це не угодно, хай Бог тебе благословить, давай щось інше зробимо. Давай щось, може, інше купимо. Воно не збудує ні тебе, ні мене. І ми обидва будемо тільки мати з цього урон, будемо з цього плакати, і ще, не дай Бог, якусь біду на себе накличемо. Давай, може, ми рішимо це якось по-другому. Ти подивися, скільки ти їсиш, може тобі вже хватить. Брати і сестри, такими звичайними словами, які є в нашому побуті, ми можемо наших дітей калічити. А дитина, а дитина це все запоминає, дитина це все злагає своє серце. І таким образом ми наводимо на дітей біду. Але приходить час, приходить час, дитина з цією бідою, з цією образою, вона починає рости, вона починає бачити більше світу, і дитина починає відходити. Дитина починає відходити від Бога, дитина все більше і більше погружається в світ, і Господь каже, я буду вчити вас молитися. Якщо в мене є сьогодні проблема, і я бачу, що моя дитина починає йти в світ, вона починає відходити від Бога, я повинен вже бити всі дзвони. Я повинен тривожити небо день і ніч. Каже, Іов приносив постійно ці жертви. Я е, не знаю, чи як він їх приносив, чи сходилися ті всі діти, чи тільки сім днів вони робили ті гостину тут чи десять днів, що вони приходили один до одного, чи Іов кожних сім днів робив, чи кожних десять днів робив цю жертву. Ну, я думаю, що сім днів. Брати і сестри, скільки сьогодні ми з вами виділили часу, щоб в пості пробути за спасіння наших дітей? Місяць. Це питання для кожного з нас, не треба говорити зараз вголос, вслух. Це питання для кожного на серце. Що я сьогодні доклав до того, щоб Господь почав діяти? Щоб Господь почав якийсь процес, щоб Господь почав давати відповідь на мою молитву, щоб моя дитина, вона не пішла в світ. Щоб моя дитина була з Богом. Дитина може бути на цьому місці. Дитина може ходити в зібрання, дитина може слухати, дитина може виходити співати. А серце може не належати Господу. Серце може бути далеко в світі. І за одних людей, каже один пророк, каже, приближаються до мене люди, каже, які устами мене чтуть, а їхнє серце далеко-далеко від мене, далеко. Хіба може Бог благословити таку дитину, якщо її серце належить іншому царю? Господь буде тільки стукати, кликати, а для нас буде урок. Господь буде нас вчити молитися, брати і сестри. Наші діти вже є трошки старші, вже трошки вони роз'їжджаються, і ми, ми можемо не знати, як живе наша дитина, що, що ми до неї прив'язали, що ми до неї приліпили. Чи ми вчили дитину молитися, чи ми прив'язували ту любов до Бога нашій дитині, брати і сестри. А не доведи Господі, Господь скаже, пробило тобі вісімнадцять-сімнадцять років, я тебе хочу відізвати. Брати і сестри, в якому стані дитина піде в вічність? Чи є сьогодні в тебе надія, і чи є в тебе сьогодні впевненість, що твоя дитина, якщо відійде в цьому віці до Господа, вона буде з ним? Чи сьогодні твоя дитина піде навіки в погибель? Брати і сестри, це дуже великі уроки. Господь каже, я буду вас вчити. Це урок від Господа. Якщо ми сьогодні не хочемо вчити самі, Господь буде вчити. А як буде вчити Господь, то буде дуже гірко. Сльози будуть лятися, очі не будуть закриватися, вони будуть червоні, ночі будуть без сна, коліна будуть червоні і будуть боліти, бо постійно будеш на колінах. Брати і сестри, це наші діти. Це наші діти. Якщо ми сьогодні за них не вступимося, якщо ми сьогодні за них не станемо в проломі, Вони відійдуть. Якщо я сьогодні перестану молитися за своїх дітей, перестану наставляти, якщо я перестану тривожити сьогодні небо, я буду мати великий урон. І я пам'ятаю одне, одне слово, яке було в нас зібрані, де Господь звертався до молодих. І він каже, і що ж ти будеш робити, якщо твої батьки окажуться по праву сторону, а ти по ліву? Я цього, каже Господь, не хочу. Але ти сам вибираєш цю дорогу. Брати і сестри, Господь нас застерігає. Господь не хоче нічиєї гибелі. Господь не хоче ні нашої гибелі, Господь не хоче ні гибелі наших дітей. Господь хоче, щоб ми, наші діти, наші сім'ї, вони були спасені. Але проблема заключається в нас, керуючих. Як я сьогодні керую, як я сьогодні веду, так сьогодні будуть і за мною. Якщо я змалечку починаю молитися, починаю привчати дітей до Слова Божого, до Біблії, де в чому ограничуємо, ну, це треба. Можете согласитися, можете не согласитися, але де в чому і дітей треба ограничувати.
Да.
Господь, Господь Він вийде на зустріч. Господь Він буде нам помагати. Тоді ми будемо вчитися самі. Коли вчиться самий, то воно трошки легше. Але коли вчить Господь, то воно буде трошки тягше, брати і сестри. Хай сьогодні нас благословить Господь, щоб, щоб ми побачили, ми з вами побачили добру старість. Щоб ми сьогодні з вами дожили до того часу, про який сказано в Писанні, каже в книзі Буття, каже, Ісаак і Ізмаїл, двох, каже, двоє дітей, вони взяли, каже, і похоронили свого батька Авраама. Похоронили печеру, де вже була похоронена Сара. Брати і сестри, дай нам Господь, щоб так воно мало бути в житті. Бо сьогодні ми бачимо зовсім навпаки. Сьогодні ми бачимо зовсім іншу картину, де діти мали хоронити батьків. Сьогодні навпаки, сьогодні батьки хоронять дітей. Казав один, щось в світі зломилося, щось в світі стало не так. Раніше було так, а тепер зовсім не так. Раніше все воно йшло своїм руслом, як річка. Постаріла людина, померла, діти прийшли і похоронили. А зараз була молода людина, не стало. Похоронили батько з матір'ю ту молоду людину і доживають старості самі. І вже нема кому доглянути.
Хай благословить нас сьогодні Господь, щоб ми, чи ми молоді, чи ми трошки старші, ми зважували. Ми не знаємо ні дня, ні часу, коли прийде Господь, і тим більше ми не знаємо ні дня, ні часу, коли нам пролунає голос. Згадується вірш декілька служінь тому однієї сестри. І він так закінчувався такими словами, каже: ти вже достався вічності. Виходь, брати і сестри, цей голос може прозвучати кожному із нас. Виходь з тіла. Ти вже прожив. Сьогодні ти будеш давати відповідь перед всемогутнім Богом за своє життя. Як ти жив, що ти робив, чи ти це осознано робив, ти розумів, що це гріх? Розумів. Будеш сьогодні відповідати перед Богом. І відповідь вона буде гірка, і наказання буде вічне. Тому хай благословить нас сьогодні Господь, щоб ми живі на цьому місці, ми це приложили до свого серця. Поки ще є в наш час, ми могли б керуватися тими знаками дорожніми, щоб не завести, не травмувати наші, наші сім'ї, наших дітей, тих, кого нам Господь вірив в руки, щоб ми сьогодні дивилися, як ми йдемо, щоб ми сьогодні вникали в Писання, бо через них ми будемо мати життя вічне. Амінь.
Алілуя. Амінь.